У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році польська провидиця на ім'я Марія Гжибова мала видіння, яке змусило багатьох задуматися про майбутнє світу. Вона була широко відома серед людей за свою духовну мудрість і пророчі здібності, які вже давно привертали увагу віруючих. Вона побачила страшне видіння про світову війну, яка мала початися в дві тисячі двадцять п'ятому році. Провидиця стверджувала, що цей конфлікт не буде звичайною війною, це буде найбільше знищення, яке переживе людство. Вона говорила про кінець однієї великої країни, яка зникне з карти світу, і про те, що цей день принесе величезні страждання не тільки країнам-учасникам війни, а й всьому світу. Її видіння виглядали неймовірно детальними та точними, і вони набули великої популярності серед людей. В першому з пророчих образів Марія Гжибова побачила, як світ занурюється в хаос через накопичення конфліктів, які довго тліли, але не мали рішучої розв'язки. Вона пророкувала, що ця війна буде наслідком тривалих економічних, соціальних і політичних суперечок між основними державами і що найбільше напруження виникне між США та Росією. Вже в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, коли холодна війна лише набирала обертів, Марія пророкувала, що конфлікт переросте у глобальну війну, в яку буде втягнуто практично кожну країну світу. Вона говорила, що це буде останній етап на шляху до масштабного знищення, якому не уникнуть ні мирні жителі, ні солдати. Відносини між цими двома державами вже тоді були напруженими, а провидиця вбачала в цьому зародок майбутніх катаклізмів. Через кілька десятиліть після її пророцтва Росія вторглася в Грузію в дві тисячі восьмому році, а в дві тисячі чотирнадцятому році анексувала Крим, що стало одним із найбільших загострень у відносинах між Росією та Заходом. Вже тоді почали здійснюватися деякі елементи передбачень стариці, які вказували на подібні напруження. Вона говорила, що ці етапи були лише передвісниками майбутньої великої війни, яку не можна буде зупинити. Відносини між Росією та країнами НАТО стануть все більш ворожими, а економічні та політичні санкції, які Захід накладатиме на Росію, лише посилюватимуть напругу. Війна, згідно з її словами, спалахне в момент, коли всі спроби дипломатії виявляться марними. Стариця також передбачала, що у цій війні буде застосовано новітні технології, включаючи кіберзброю та інші високотехнологічні методи ведення війни, які вже у двадцять першому столітті почали ставати реальністю.
Вона говорила, що технології змінять саму сутність війни, і ми побачимо нові види зброї, що мали змінити хід бойових дій. Сучасні системи дронів, кіберзагрози та автоматизовані боєприпаси стали основними інструментами сучасних бойових дій. Ці технології не лише дозволяють скоротити людські втрати, але й сприяють швидкому та безжальному знищенню цілей. Як Марія Гжибова пророкувала в своїх видіннях, початок нової світової війни стане результатом неспроможності дипломатії вирішити глобальні конфлікти. Тривала економічна криза, соціальні протести, загострення політичних суперечок і неможливість мирного співіснування між великими державами призведуть до відкритої агресії. Вона бачила момент, коли дипломатичні канали остаточно закриються, а останні спроби вирішити конфлікти мирним шляхом закінчаться безрезультатно. Війна розпочнеться з порушення міжнародних договорів, відмови від переговорів і застосування сили, яка буде супроводжуватись швидким нарощуванням військових потенціалів на обох боках. Марія описувала ці події як неминучі і тактичні помилки, які стали результатом глобального ігнорування духовних і моральних принципів. Прогнозуючи те, як буде розвиватися перший етап війни, Марія відзначала, що конфлікти почнуться в таких регіонах, де суперечності вже давно підживлюються політичними та економічними інтересами. Вона передбачала, що війна почнеться не з одного удару, а поступово розгорнеться, коли країни почнуть здійснювати агресивні дії одна проти одної, а союзники зіштовхнуться в нерівному бою. Відносини між країнами, що раніше мали дипломатичні чи економічні зв'язки, почнуть розриватися. Суперечності щодо територіальних претензій, економічного впливу та ресурсів стануть основними причинами війни. Марія вказувала, що Росія стане одним із головних учасників, зокрема, через спроби домогтися впливу на сусідні країни та підтримку дестабілізаційних процесів у Європі. Момент, який провидиця описувала як перехід до відкритого бойового конфлікту, стане сигналом для повномасштабного залучення інших держав. Її видіння вказували, що це буде війна, у якій не лише будуть брати участь основні світові держави, а й багато маленьких країн, що опиняться в пастці між великими гравцями. Вони будуть змушені або брати участь у конфлікті, або стати його жертвами. Підготовка до війни стане не тільки зосередженням військових сил, а й інформаційною війною, коли пропаганда, фейки та маніпуляції будуть використані як важелі тиску.
У її видіннях війна не матиме фронтів, на яких противники будуть просто змагатися за території. Це буде війна, в якій кожен учасник намагатиметься знищити можливість опору своїх противників. Провидиця попереджала, що конфлікт охопить майже всі континенти, і першими постраждають країни, розташовані на межі геополітичних інтересів великих держав. Бої поширюватимуться на Центральну та Східну Європу, Азію та частково Африку, а великі війська з різних країн будуть направлені в ці регіони. Війна стане глобальною, і ні одна з великих країн не зможе залишитися осторонь. Марія вказувала, що навіть країни, які намагатимуться зберегти нейтралітет, не уникнуть наслідків цього глобального конфлікту. Її слова про вогняний шторм, який охопить весь світ, вже відлунюють у сучасних геополітичних тенденціях, коли союзники та вороги змінюються на кожному кроці. Згідно з пророцтвами Марії, ескалація конфлікту стане неминучою, коли одна зі сторін застосує ядерну зброю, зокрема Росія, яка, за її словами, використає цей останній засіб. Вона попереджала, що застосування ядерної зброї стане сигналом для всього світу, боротьба за перевагу перейде на новий рівень, де ніхто не зможе залишитися непошкодженим. Відбуватиметься не лише масове знищення інфраструктури, а й руйнація цілих міст, що змусить мільйони людей шукати притулок у інших країнах. Вона передбачала, що наслідки застосування ядерної зброї призведуть до екологічної катастрофи, глобальних змін клімату та неймовірних людських страждань. У її видіннях після першого застосування ядерної зброї почнеться ланцюгова реакція, де інші держави будуть змушені брати участь у війні через відповідні військові альянси або геополітичний тиск. Війна стане не лише фізичним конфліктом, а й духовним випробуванням для всього людства. Марія передбачала, що після початку цієї глобальної війни людство опиниться на роздоріжжі, вибір між продовженням насильства і прагненням до відновлення духовної рівноваги. Вона запевняла, що цей момент стане визначальним для майбутнього планети. Якщо людство не навчиться зупиняти агресію і не повернеться до духовних основ, війна стане лише початком ще більшого розпаду. Вона говорила, що це буде час, коли світу буде потрібне духовне зцілення, щоб відновити те, що було зруйноване, і виправити помилки, зроблені в минулому. Наприкінці своїх передбачень стариця говорила, що після цієї страшної війни світ отримає шанс на новий початок, але це буде можливим лише за умови, що люди навчаться жити в мирі. Після цієї великої трагедії прийде час для відновлення і духовного просвітлення. Це був би час, коли Ісус, за її словами, принесе світло, і люди отримають можливість знайти новий шлях до порятунку. Вона вірно передбачала, що цей момент може стати останнім шансом для людства на зміну свого шляху.